Є лист від Фонду державного майна України, в якому просить погодити у триденний срок, відповідно, датований 31.03 з профільними міністерствами, ну, вірніше, як, із профільними, і з іншими, передачу земельних ділянок.
Виконуючий обов'язки директора Інституту сільського господарства Північного Сходу Наукової академії аграрних наук Віталій Кабанець показує документ, який отримала їхня установа за підписом прем'єр-міністра Дениса Шмигаля.
Пропонується наступні дії: вилучення земельних ділянок у Інституту сільського господарства Північного Сходу загальною площею згідно проєкту розпорядження 285,41,95 десятитисячних гектара, а це майже 97% від загальної площі земельної інституту, або це уся рілля. Цим проєктом пропонується вилучення також земельних ділянок у державного підприємства дослідного господарства Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук.
Микола Собко працює агрономом в інституті понад 40 років.
Якщо, не дай Бог, таке рішення буде в життя піде і це відбудеться, можна сміло говорити про те, що наукове забезпечення регіону буде знівельоване, унеможливлене взагалі. Досягнення науки, досягнення передового досвіду, насіння, наукоємку продукцію виробничники отримують з оцих 285 гектар.
Землі, які пропонують вилучити, розташовані в межах Садівської ОТГ Сумського району, додає керівник дослідного господарства Інституту сільського господарства Північного Сходу Віктор Пахненко. Йдеться про 1305 гектарів ріллі.
Їх і так вкрай не хватало. Ще б додати 200-300 гектарів для повноцінного хорошого життя. При такому залишку землекористування 126 гектарів, як утримувати нам галузь тваринництва? Ми маємо на сьогоднішній день статус двох племінних заводів по розведенню української чорнорябої і української бурої молочних порід. І статус репродуктора племінного по утриманню і розведенню свиней української великої білої породи. І у нас перше в Україні виробництво молока групи А2 стало. Перше в Україні. Це молоко, яке по якості воно перевищує те молоко, яке йде на дитяче харчування. А от такий підхід, оце все діло, продовольчу безпеку, оздоровлення нації, це все діло порубається.
Науковці інституту створили 17 сортів сільськогосподарських рослин, проводять дослідження та підтримують розведення порід великої рогатої худоби та свиней, розповідає науковець Микола Бондаренко.
Наслідки будуть особливо для невеликих сільськогосподарських підприємств, для фермерів. Виникнуть у них великі складнощі через те, що на протязі багатьох десятиліть, значить, сільськогосподарські виробники області були орієнтовані на отримання потрібної їм інформації саме в нашій установі.
Мені больно, понимаєте, дивитися, тим більше зараз іде війна. Зачем це таке робити? Научні сотрудники, і хто придумує в нас зерно якесь видумали, якусь техніку? Українці. І українці откуда? Із села, з народу, ті, що з землею ковирялися, ті, що в запчастях отам лазять, оці люди роблять. Що в коров чистять, понімаєте, це молоко ви бачите тільки біленьке, да, чистеньке в бутилочці. А його, щоб воно було таке, отак в говні треба полазити. Тоді соломи, щоб солома в нього була настелить, а щоб вона була, її треба посіяти, убрати тракторами, понімаєте?
Згідно цього проекту розпорядження у інституту і в двох дослідних господарств мережі інституту планується вилучити усю ріллю, яка закріплена на праві постійного користування за установою і за цими підприємствами. Планується передати без зміни цільового призначення державному підприємству «Резерв». Згідно даних в відкритому доступі в мережі інтернет, це державне підприємство має статутний капітал 1000 гривень. Основний, скажімо так, напрямок діяльності не зовсім він співпадає з науковою діяльністю.
Фонд держмайна 31 березня вніс Кабінету міністрів проєкт розпорядження, яким передбачається вилучення земель у державних підприємств, установ Національної академії аграрних наук та передачу їх державному підприємству «Резерв», говорить заступник голови фонду держмайна Ігор Тимошенко. Вилучення не стосується тих площ, які використовуються для польових досліджень, селекції, тваринництва чи підготовки кадрів.
Процес оформлення земельного банку, тобто передачу в прозорий спосіб на аукціонах в оренду земель сільськогосподарського призначення, триває вже з вересня місяця минулого року. І в цьому процесі, в першому пулі земельних ділянок, вже були землі колишніх підприємств, які були в сфері управління Національної академії аграрних наук. Вони були передані Фонду державного майна України і таким чином рішенням Кабінету міністрів вилучені з постійного користування цих підприємств і передані для аукціонного продажу прав суборенди.
За словами посадовця фонду держмайна, передаватимуть землі, які перебувають у користуванні, але не мають підтвердження щодо їхнього наукового призначення.
На сьогодні йдеться про формування другого пулу земельних ділянок, які будуть передаватися в суборенду. Тобто ми за те, щоб перейти до абсолютно прозорих відносин, Щоб будь-хто з аграрного бізнесу, малий, середній, великий, взяв участь в аукціоні, переміг, оплатив державі за оренду земельну ділянку і далі користувався. Не йдеться про вилучення їх з державної власності. Вони як були, так і будуть залишатись в державній власності. Будуть лише проведені аукціонні процедури, що дадуть можливість розпоряджатися цією земельною ділянкою на платній основі з вигодою для держави.
Нині, говорить Віталій Кабанець, від інституту написали звернення до керівництва держави, аби рішення про передачу наукових земель не приймали. Таке ж звернення опублікували у себе на Фейсбуці президія Національної академії аграрних наук України. За інформацією НААН, загалом по Україні планується вилучити понад 135 тисяч гектарів землі. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.